Або жінки, правильно. Якщо у вас пес такий старий, що аж сивий, ви підіть в аптеку, купіть ляпіс. Запам'ятайте, не говоріть по телефону. Не говоріть по телефону, бо пропустите ляпіс. Купіть ляпіс, коштує 27 копійок. Розчиніть цей ляпіс водою і вифарбуйте пса у чорний колір, щоб він аж блистів. Коли будете пса продавати, влийте йому в горлянку сливовиці. Ох, тоді пес стає веселий, радісно крутить хвостом, лізе цілуватися, чисто тобі п'яний депутат. Депутат Сейму. Га-га-га-га-га. У мене була найгарніша собачка, яку я пам'ятаю. У мене вона весь час була, це мій Буньо. Буньо мій собачка, мій собачка, мій пес. Це хороша собака, кокер спаніель. Мені здається, що найкращого песика не було в цілому світі. О, гроші, гроші будуть. Ліва рука чухається, будуть гроші. Права рука чухається, будуть друзі прийдуть. Правильно. Лізу я зараз своїм собачкою, своїм рідним песиком. Ти мені поможеш, синочок, вилізти? Отак за задницю мене підтяни. Ай, так, молодець. Дай тобі Боже здоров'я. Чуть мені задницю не відірвав. Молодець, гарний. Треба з собачкою своєю прямо крокувати до кафе, бо собачка моя любить, дуже любить в першу чергу кісточку. Чує кісточку і біжить зразу до кафе. Зараз я вас познайомлю із своїм собакою. Його звати Буньо.